Патрульні черевики Mil-Tec, колір Coyote розроблені спеціально для тактичних завдань та міського патрулювання. Вони надають неймовірний комфорт і впевненість. Їх можна порівняти з легкими біговими кросівками.
Зовнішній матеріал виробу виготовлений зі шкіри та вставок із балістичного нейлону, кордура, 1200 дін. Це поєднання забезпечує не тільки стильний зовнішній вигляд, але й високу міцність та стійкість до зношування. Унікальна підкладка Thinsulate. Тонка і водночас міцна підкладка Thinsulate забезпечує ряд важливих властивостей, включаючи термоконтроль відведення поту та захист від утворення бактерій. Це означає, що ваші ноги завжди залишаться сухими, свіжими і будуть у комфорті, навіть у найекстремальніших умовах.
Міцна та безшумна підошва. Підошва черевиків виготовлена методом лиття під тиском і має кілька переваг. Вона не ковзає на гладких поверхнях, стійка до олійних речовин та забезпечує безшумність руху. Карбонова основа з бічними шипами робить ці черевики ідеальними для міського альпінізму.
Система устілки полія. Устілки з поліуретану мають пам'ять і повертаються в колишню форму після навантажень, забезпечуючи довговічність і комфорт. Вставки на носі та п'яті надають жорсткості та захисту ніг від пошкоджень.
Берці обладнані зиперною застібкою, яку ми зазвичай називаємо блискавкою. Шнурівка використовується тільки при першому надіванні тактичних черевиків, а всі наступні рази їх можна швидко і комфортно вдягати та знімати за допомогою зиперної застібки із захисною липучкою зверху.
Система поглинання навантажень Shock Mitigation System. Розробники впровадили у черевики систему поглинання навантажень Shock Mitigation System, забезпечуючи ідеальний баланс між комфортом, функціональністю та швидкістю. Висота гомілки 7 дюймів, це 18 сантиметрів.
Рекомендації щодо догляду. Для того, щоб черевики довше зберігали свій первісний вигляд та надійність, настійно рекомендуємо наступне. Періодично обробляйте взуття водовідштовхуючим спреєм, який теж можна придбати в нашому магазині. Це допоможе захистити матеріали від вологи та збільшить термін служби черевиків.
Заміна шнурків. Якщо вам потрібні змінні шнурки. Відмінною заміною можуть послужити 4-мм паракордові відрізки довжиною від 150 до 160 см. Паракордовий шнур теж можна придбати в нашому магазині. Не забудьте обробити або запаяти їх кінці, щоб запобігти розтріпанню. Це рішення дозволить вам зберегти міцність та надійність взуття за всіх умов.